Якщо я правильно розумію, замість саду скульптур там зараз стоїть будинок, так? Це ваш будинок, так?
Ну, мій будинок, так, так, так.
Ви його будували. Як відбувався оцей момент переходу? Треба ж було щось, ті скульптури ж стояли на тому місці, де мала б бути ділянка.
Ділянка, так. І, ну, гріх. Ну, так вийшло, що е, треба було, щоб будинок побудувати, скульптури деякі знести. Звісно, ну, якби це зараз знаття, тоді жити не було де. Так як я вийшла заміж і жити в нас не було де, бо там у батьків двохкімнатна квартира, у чоловіка так само, у батьків маленька квартира. Бабуся дала нам врем'янку жити.
І ви там жили?
І ми там жили в таких умовах три роки дуже складних.
Серед скульптур. Ну, Да, це ж вони там всередині, в цій тимчасовій будові.
Да, дуже такі, така врем'янка, ну, практично сарай. І ми там жили три роки, поки не почали будуватися. Деякі скульптури, вони самі по собі, звісно, вже до того часу розсипались. А деякі позабирали ті, що були ціліші. Ну, так, ну, так от так сталося, що прийшлось деякі скульптури зруйнувати. Хоча зараз, звичайно, шкода.